Це міністр закордонних справ України Дмитро Колеба, пане Дмитре, вітаємо вас і раді бачити вас в марафоні? З першим різдвом, пане Дмитре, всіх українців з різдвом Так, дякуємо, розкажіть, будь ласка, візит Зеленського до Сполучених Штатів? Як чим вдалося переконати мій, все ж таки президента вперше за 10 місяців полетіти в закордонний тур? І наскільки ви задоволені? Які задачі головні ставили, Наскільки вважаєте виконану роботу? Наскільки задоволені цим візитом? Ви знаєте, всі цілі візиту були вражені на 100% з ефективністю один до одного. Тобто, знаєте, коли ППО працює, то найкращий результат це коли 10 ракет ППО збивають 10 російських ракет. У нас, умовно кажучи, так само відбулося. Це дійсно на моїй пам'яті був унікальний візит. Я вже багато їх в своєму житті пережив, організовував в тому чи іншому статусі, але вперше. Нам нічого не довелося додатково просити у американців в плані програми візиту. Вони самі зробили все по максимуму, і я такого не пам'ятаю. Зазвичай ти борешся за кожен елемент за кожну якусь зустріч за кожний формат. А тут одразу повністю все викотили максимально, що могли, і це свідчить про те, що не лише... Україні був потрібен цей візит, щоб подякувати країні і народу цій американському, які зробили найбільше для нас в цій війні. Але і Америка зробила все для того, щоб привітати президента України на максимумі і показати, якого сильного союзника і друга вона має. Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, от зараз така тема постає, яка називається Денуклеарізація Росії, і в Києві вже навіть був проведений такий така маленька конференція, на якій це питання поставлене, і де наші українські інтелектуали збираються далі просувати цю тему. Скажіть, а як до цього пункту, поки що не написаного в мирному плані президента Зеленського, ставляться наші партнери на заході? Всі наші партнери на Заході, скажу так вічливо, стежать за українськими інтелектуалами. Але в принципі ідея е, зараз е, все більше поки що дуже обережно, але раніше ця тема була табу взагалі, а сьогодні вже починають говорити: а власне що буде з Росією? А власне, якою буде Росія з точки зору географії, з точки зору армії? З точки зору ну, володіння ядерною зброєю можна про це говорити? Це абсолютно логічне запитання. Ми, Міністерство закордонних справ, ставимо інше питання, і завтра ми офіційно виступимо з позицією. про... У нас запитання дуже просте: а чи має право Росія залишатися постійним членом Ради безпеки ООН і, ООН? і організації Об'єднаних Націй загалом у нас є. Переконливо аргументована відповідь ні, немає. Тому зараз можна ставити будь-які запитання стосовно Росії. Вони ще не є в мейнстрімі, ще їх не обговорюють відкрито на прес-конференціях і в публічних заявах лідери держав та урядів. Але на рівень нижче люди вже собі ставлять запитання про те, власне, яка потрібна Росія, щоб вона не становила загрозу миру і безпеці. Я продовжу це запитання. Скажіть: а от щодо того, чи потрібна ядерна зброя Україні, чи ставиться на державному рівні, або взагалі чи розглядається це питання нашими державниками? Ну, якщо я вам зараз надам ствердну відповідь на це запитання, то... я уявляю, що а -а -а почнеться. <кій> так, <кій> да, але найважливіше, що це буде удар по міжнародній підтримці України, адже Україна зараз є учасником всіх основних міжнародних режимів не розповсюджені ядерної зброї, і ми маємо зберігати цю довіру. Але ми ставимо питання інакше. Ми говоримо дуже просту річ. Якщо ви в змові з ну нашим партнером, якщо ви чесно кажучи, в змові з росіянами. Забрали у нас ядерну зброю як фактор стримування Росії, і Росія на нас напала. То тепер, ну будьте ласкаві, давайте нам всю потрібну неядерну зброю для того, щоб ми могли від Росії захищатися. Ось так ми ставимо питання, і саме цей одиця це один з принципів нашої роботи на напрямі постачання зброї до України, пане Дмитро, От ви сказали, що вибито ста зі ста. Мовляв, всі цілі досягнуті візитом Зеленського. А я хочу звернути увагу на запитання нашої колеги Ольги Кошеленко. Воно було, здається, останнє запитання на прес-конференції в Білому домі, де вона сказала: А що ж заважає дати Україні стільки зброї, скільки потрібно? І я, наприклад, не почула 100%, якщо ми міряємо в відсотках, відповіді на це запитання. Можливо, офрек ви почули відповідь на це запитання. Це, до речі, дуже було слушне запитання, тому що е, ну, озвучити його і, поставивши лідера іншої країни в позицію, коли треба висловити позицію, це теж ну, досягнення певної цілі, та, щоб почути цю позицію і з неї зробити відповідні висновки і на цьому будувати свою подальшу роботу. А я думаю, що моя, моє враження таке: якщо підсумувати всі залаштункові розмови. І не лише в Вашингтоні, але й в інших країнах, то висновок такий: вся потрібна зброя буде, це лише питання часу. А чому її не можна надати одразу? Тому що є психологічні, логістичні і політичні причини. Але а, з цими з усіма причинами потрібно працювати, і ми будемо працювати з ними. І це не лише питання небажання. Повірте вам, а, постачання будь-якої зброї а, це дуже складна а, технічна операція і логістична операція. І ми займаємося разом з колегами з інших відом, з всіма цими деталями. Дуже багато про це знаємо. Це все дуже складно. Але у мене точно є відчуття, а, що називається на кінчиках пальців. Що ніяких табу в питанні постачання зброї немає, і патріоти, які привіз Володимир, за рішення про які привіз Володимир Зеленський з Вашингтона, це найкращий тому доказ. Я в перший тиждень війни говорив з американцями і сказав їм: дайте патріоти, вони сказали: ну, навіть якби ми ухвалили таке рішення, це три місяці займе натренувати вас, ваших, ваших солдатів. Тобто вони вважали, що за три місяці війни вже не буде, і патріоти не треба буде давати. От якби вони тоді нас почули, ну ситуація була б, звісно, зараз іншою. Але все одно, рішення, яке здавалося неможливим, і для того, щоб я не ухвалю його не ухвалювати, наводилися найрізноманітніші аргументи. Це рішення стало реальністю. Якщо ми отримали патріоти, то все інше ми тим більше отримаємо. Ну, так. Мені здається, що патріоти це вже такий дуже яскравий маркер, який показує, що абсолютно все можливо. Просто треба чітко показувати, як ми це використовуємо, які у нас задачі для цієї зброї. Кит будь ласка, пане міністро. Ви вже е, так зачепили тему про те, що Європа починає думати, хоче вона чого чи не хоче, про те, якою буде Росія далі після нашої перемоги. Зокрема, скоро планується подія, на якій будуть досить конкретні речі обговорюватись. Я маю на увазі е, саміт міністрів юстиції Джей Севен. Який буде у Самі. Берліні угу. так і власне там будуть говорити про військові злочини? І звичайно, одна з важливих тем, які ми всі очікуємо, тему трибуналу особисто не тільки над генералами, а особисто над путіними і кривлівськими цими і всіми сидільцями. Скажіть, будь ласка, які конкретні рішення, які цілі ставляться на ту -от зустріч, яку так всі чекають тепер? До речі, одна, одна з цілей, яка була вражена в Вашингтоні. І станом на наш приїзд, це питання взагалі було знято з порядку денного, а потім в останній момент його повернули в проект бюджету, ну в закон про проект бюджету США і надали Генеральному прокурору Сполучених Штатів дозвіл використовувати, передавати заарештовані російські гроші на потреби України. От, коли ця історія, колись ми над нею почали працювати, ця поправка з'явилася. Потім через опозицію певних людей в Сполучених Штатах цю поправку взагалі зняли і поклали в шухляди до кращих часів. В ході візиту президент про це говорив в конгресі з представниками і республіканської, і Демократичної партії. Ми поїхали, і на момент, на момент приїзду до Києва побачили, що цю поправку повернули в текст закону, який був ухвалений. От е, ясно, що на, на тлі патріотів там і 45 мільярдів доларів бюджетної підтримки. Мало хто звернув на це увагу. Але це супер принципове питання. Це питання, хто буде платити за відновлення України а і платити, платити механізм, на це буде реалізовуватись. Так це і створює механізм. Угу. Ну, це ж ця поправка, це не концептуальна поправка загалом. Ну якби на знаєте, так рамкова. Це конкретне надання праву. Тепер генеральний прокурор Сполучених Штатів, який, до речі, був на зустрічі, теж був на зустрічі президентів Байдена і Зеленського, і це доволі рідкісне явище, щоб запрошували на міжнародні зустрічі. Але оскільки у нас є тема трибуналу, про який ви запитали, і компенсаційного механізму, то він прокурор американського запросили, Тепер він юридично отримує право. Ухвалювати рішення про передачу заарештованих активів, це mm -hmm. не рамка, це ну конкретний механізм. Що стосується трибуналу, то цю тему теж обговорювали. обговорюємо не лише в цьому форматі. Тема складна, не буду приховувати. Складна з низки причин це окрема розмова і надовго. Але я переконаний, що і тут ми отримаємо результат, тому що правда на нашому боці, тому що ми розуміємо. Які є аргументи проти, і будемо з ними працювати? Будемо чекати. Дякуємо вам, пане міністр. З нами на зв'язку ви Дмитро Калеба, міністр закордонних справ України. Та